В Європі вибори до Європейського парламенту, і згідно цих виборів, згідно попередніх, точніше, результатів, в Угорщині партія Віктора Орбана показала на євровиборах найпровальніший результат в історії. Це Орбан, наш недруг, як ми його, ну, точніше, не фанат.
Ну, до речі, так, вони навіть коли були опозиційною партією, вони показали були в свій час кращі результати, ніж зараз, коли це провладна партія.
Не фанат. Ну, як тільки ти заходиш у владу, ти як автівка, яка виїжджає з салону, рейтинг одразу падає.
Петер Мадяр, що робив?
Так, і от підтримали її 44,5% виборів, і як наслідок партія Фідес отримує тільки 11 мандатів у Європарламенті. А буквально перед цим в Угорщині головний суперник Орбана Петер Мадяр, він зібрав величезний мітинг у Будапешті, зібрав мітинг в розмірі десятків тисяч симпатиків, заявив, що він і його рух побудують красивішу, більш мирну і щасливішу країну і завершить 14-річне правління Віктора Орбана. 14 років він вже при владі. Мадяру самому протягом кількох місяців вдалося створити найпотужнішу опозиційну партію. Він сподівається використати ці результати під час виборів до Європарламенту, аби просунути себе і свій рух для перемоги над Орбаном на наступних загальнонаціональних виборах, які вже заплановані на 2026 рік. Але сама провладна партія Фідес має велику медійну підтримку. Це дуже важливо, так чи інакше, для впливу на електорат. І для агітації Фідес використовує всі можливі державні засоби інформації. Це телебачення, це радіо, це газети, їх теж там читають, це онлайн-ресурси, які фінансуються з державного бюджету. І більше того, партія Орбана рекордними обсягами поширює антизахідну рекламу і антизахідні гасла. І як показали дослідження, проведені аналітиками центру Political Capital, лише тільки одна провладна партія Орбана витратила 2 мільйони євро, а це більш ніж в два рази більше, аніж усі 14 опозиційних партій разом узятих. Які вони витратили гроші, які витратили 764,5 тисячі євро на агітацію, партія Орбана 2 мільйони євро. <clears throat> Більше ніж два рази. Якщо говорити про Україну, чому от зараз я Орбан, Орбан, Угорщина, з початку наступного місяця Угорщина буде головувати в Бельгії в Європарламенті. Позицію Орбана по євроінтеграцію України ми чудово знаємо, тому в Європейському Союзі хочуть почати вже переговори про членство України до 1 липня, до того, як Орбан, скажімо так, сяде в це, як Угорщина опиниться в цьому кріслі. І не бажають чекати ще одного звіту, аби підтвердити прогрес України в письмовому вигляді, побоюючись, що комісар з питання розширення угорець Олівер Варгей може затягнути цей процес. Жодна інша країна, крім Угорщини, зараз не виступає проти відкриття перемовин про вступ України до Європейського Союзу. Але більшість країн-членів не хочуть, аби нинішній комісар Будапешта Олівер Варгей залишався на такій важливій посаді. З початку повномасштабного вторгнення, як ви пам'ятаєте, Віктор Орбан фактично самотужки протистоїть спробам Заходу допомогти нашій країні. Минулого року він наклав вето на пакет економічної допомоги на 50 мільярдів євро, посилаючись на побоювання щодо хабарництва, але потім він поступився. Це відбулося у лютому місяці. А перед цим Угорщина погодилася на створення фонду у розмірі 5 мільярдів євро для врегулювання поставок зброї з Європейського Союзу в Україну. Зараз Орбана звинувачують у тому, що він відмовився від свого слова, затримуючи ці кошти, і так само ще 1,5 мільярди євро на постачання зброї. Угорщина ще пообіцяла накласти вето на 14-й раунд санкцій Європейського Союзу проти Російської Федерації, запланованого Організацією Північно-Атлантичного договору пакету підтримки Києва, який включав би підготовку українських солдатів за межами України.